Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вам пропоную вирушити у подорож. А поїдемо ми з вами на ферму. Тут на нас чекає веселий фермер. Та погляньте, як тут багато різних тварин. А чи зможете ви за голосом впізнати цих тваринок? Так, це півник. Правильно, корівка. Це собака. Конячка. Хто ж це, малята? Правильно, це коза. Молодці, всіх вгадали. А тепер допоможіть мамам тваринок назвати своїх дитинчат. У корови хто? Теля, правильно. А у собачки хто? Цуценя, все вірно. А як же називають дитинча вівці? Ягня. А дитинча свинки як називається? Порося. А дитинча кішки? Кошеня, вірно. А у кози? Козеня. Правильно, малята. А тепер я пропоную вам скласти речення. Послухайте, як зроблю це я, а потім виконайте завдання самостійно. Коза любить їсти яблуко.
Молодці, малята, із цим завданням ви впорались. А тепер час перепочити разом з веселими тваринками. Малята, як старанно ви виконували вправи разом з тваринками. А тепер давайте разом розкажемо про тваринок. Ось послухайте мою розповідь про собачку, а потім спробуйте скласти свої розповіді самостійно. Це собака. Її тіло вкрите хутром білого та коричневого кольору. Вона має вуха, лапки, хвіст, тулуб. Розмовляє вона гав-гав, любить їсти м'ясо, живе поруч з людиною. Дитинча собаки називається цуценя. Приносить людям багато користі. А тепер натисніть на паузу та за допомогою схеми складіть розповідь про свою улюблену тварину. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож на ферму. Тож до нових зустрічей!